Видно?
Папа, привіт.
Все?
Поверніться до, до, до...
Улыбаемся, улыбаемся.
Да можно лицо, можно попу нафоткать.
Да.
Там же ж надо, чтобы надпись было видно.
Все? Хорошо, да.
Да, да мы поняли.
Так, ну уже наклацали, потім скинете фотки.
Что, все, давайте еще раз все-таки, пока вы сюда стали. Катя, убирай волосы обратно.
Хорошо.
Не, можно еще раз?
Саша, давай ще раз.
Давайте еще раз.
Давай, давай.
Сергей, давайте еще раз вы все.
Еще раз?
Да, еще раз.
Хорошо, давайте еще раз.
А там будет как будет.
Підходьте ближче до один до одного, давайте.
Так, так. Давайте на початку помолимося.
Давай.
Попросимо Божого благословіння. Господь наш і Бог нас, наш, в ім'я Ісуса Христа, ми, діти Твої, стоїмо перед Тобою, і ми звертаємося до Тебе з проханням про благословіння. І я прошу, Господи, благослови це зібрання. Ти знаєш, Господи, чого ми тут зібралися, і Ти знаєш, як ми довго до цього йшли. І я прошу, благослови, Господи, щоб все пройшло в силі Духа Твого Святого. Тобі за все слава і подяка, Отцю, Сину і Духу Святому в ім'я Ісуса Христа молив. Амінь. Да. Значить, ми заспіваємо два псалми. Потім у нас е, буде привітальне слово від лідера молоді.
Номер
Так? Бо все ж таки у нас двоє молодих людей сьогодні хреститься. Е, потім буде ще слово наставлення від е, диякона нашої церкви е, Плюваки Юрія. І після цього ми будемо проводити хрещення, вже зайдемо в воду і там похрестимо наших молодих брата і сестру. От. Через то, брати і сестри, давайте зараз прославимо Господа в псалмах, підійдемо всі разом, так? Давайте ми теж станемо разом, щоб бачити слово, і заспіваємо. Який псалом співаємо?
двадцять третій.
Так, треба трошки ближче до сестер, вони ж тягнуть краще, ніж ми.
Що там? А де, що
Ну все.
двадцять три.
пісенників нема більше? Давайте.
Давайте, ми тут біля Уляни.
двадцять третій.
Аня, давай.
А мы так втроем, да, стоим? А вы там напротив?
Іди сюди
Ты же.
Та ближче підходьте сюди, заспіваємо.
ближче.
Можна стати отак, полукругом, давай.
Слова забрали і пішли, можна?
двадцять третій.
Так, хто у нас там починає?
Уляна, команда.
Тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую,
За все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов, і душу змучену мою для вічності знайшов.
Да? А.
Я Творцю землі, могутній Бог, для тебе пісня ця, святиться ім'я Твоє, святиться ім'я Твоє, ти той, хто був і є, Дух Отець і Син, Цар царів і Бог богів. Твоє ім'я, Твоє ім'я, Твоє ім'я святе, величаю я тебе, Ісус.
Круто, що в такому молодому віці ви приймаєте це рішення. Це реально дуже круте рішення. Я думаю, що з, згодом ви це зрозумієте ще більше. А, і що ви хотіли би прочитати, це від Матвія п'ята глава, чотирнадцятий вірш. Без світло світло неможливо сховати міста, що стоїть на вершині гори. Ніхто не ставить запалений світильник під перевернуту посудину, а на поставець, і він тоді світить усім у хаті. Нехай світло ваше сяє людям, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли Отця свого Небесного. А що тут можна сказати? А, коли ви приймаєте рішення йти за Христом, ви приймаєте Його і вчення, яке Він вам дає через Слово Боже. І Ісус Христос говорить о том, що, про те, що коли ви наповнитесь Духом Святим, то вже неможливо не світити, тому що а, Ісус Христос є світло, яке Він прийшов в цей світ, а ви є відображенням цього світла. І я вас закликаю, а, коли ви приймете хрещення, ви вже будете а, християнами, вже, ну, як по-справжньому можна вважати вас. І хотілося б, щоб ви були цим світлом не тільки в церкві, не тільки на служінні а, десь в якихось таборах, а щоб ви були світло і де ви будете завжди знаходитися. Це, можливо, навчання буде якесь, може це робота буде, може якась це подорож буде. І я вас закликаю, щоб ви де б повсюди, де ви не були, ви піднімали прапор християнина, говорили це світу про те, що ви християни, і своїм, не тільки на словах, а своїми ділами добрими показували це світло. Тому що як маяк а, показує кораблям в темноті а, до, ну, правильний шлях, щоб він не розбився об скали і ще десь. Так само і ми повинні бути для людей, для людей цим світлом, щоб їх а, в цю, в цьому темному світі а, світити їм шлях до Ісуса Христа. Ну, в принципі, це все.
Амінь.
Да.
Слава Богу. Е, давайте ще один псалом заспіваємо. І потім
чотириста дев'яносто вісім буде, якщо це псалмик, або кому що час надсилаю. чотириста дев'яносто вісім? Так. Світло життя називається. Угу. Угу.
Світло життя, ти осяяв темінь, Господи, дай мені зір. Милість Твоя сягає неба, правда Твоя вище гір. Ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали.
зараз я запрошую е, нашого диякона, е, брата Юру Плюваку. Він поділиться.
Можна просто брата.
Ви знаєте, я е, на цьому тижні, коли готував е, наставлення до диякона, ви знаєте, що у нас сьогодні буде ще рукопокладення диякона, так? Я по-особливому зрозумів е, це служіння і тих братів, які вони його несуть. Через то мені дуже приємно казати, що от у нас є зараз присутні два диякона. Це Андрій Васильченко і брат Юра Плювака. І це особливе служіння, особлива посвята в житті віруючих людей на збудування церкви. Так що, будь ласка, брат Юра,
Диякон нашої церкви.
слухаємо, да, діакона нашої церкви, слухаємо.
Я вже раз за чотири чи п'ять почув за сьогодні.
Да.
Катя і Саша, знаєте, сьогодні у вас дійсно визначний день. Це день, в який ви будете давати одночасно і обіцянку, але як і в деяких перекладах говориться, і прохання доброї совісті. Тобто ви будете намагатися далі жити, як і до цього я вірю, що ви жили з Богом, але служити і жити, і далі посвячити своє життя Богу. І від цього залежить ваше майбутнє, і майбутнє не тільки тут на землі, а й на небесах. Як один чоловік колись сказав, що немає різниці, як я поступаю, головне, що Бог святий. А якщо мені щось не так, то це в мене такий характер.
Цей чоловік теж також вважається віруючим, але знаєте, наскільки я розумію, це не біблійна позиція, тому що якщо Христос нас, то Він повинен нас відображатися. І якщо Христос нас не змінює, то як ми можемо такого Христа проповідувати? Я зачитаю текст, який записаний в першому Тимофію, четвертому розділі. Тут вісім віршів, чому я прочитаю, щоб не виривати з контексту. Але особливий акцент ми зробимо на двох віршах. А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і, і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє, хто одружуватись забороняє, наказує стримуватись від їжі, яку Бог створив, на поживу з подякою віруючим та тим, хто правду пізнав. Кожне бо Боже твориво добре і ніщо не негідне, що приймаємо з подякою. Воно бо освячується Божим словом і молитвою. Як будеш оце подавати братам, то будеш ти добрий служитель Христа Ісуса, годований словами віри і доброї та доброї науки, що за нею слідом ти пішов. Цурайся нечистих та бабських байок, а вправляйся в благочесті, бо вправа тілесна мало корисна, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього. Особливу увагу хотів на цих двох віршах, що стосується благочестя. Я, ви розумієте, да? Всі розуміють, що означає слово благочестя. Добре, твій трошки це. Благочестя, воно в корні, наче одночасно і просто, це в корні два слова входять – благо і честь. Якщо ми говоримо більш по нашим е, загальноприйнятим суспільним нормам, то честь – це е, моя позиція в суспільстві і відношення інших людей від, відносно мене. Тобто те, яким я себе показав в конкретному суспільстві. Якщо говорю не перед Богом в даному випадку, а просто слово честь, як по закону йде, там по правах і так далі. Тобто честь – це те, як до мене відносяться інші і які вони думки про мене. Тобто як я веду себе, моя поведінка в суспільстві, мій статус в суспільстві. А благочестя – це, наче сказати, благо – це добре, добра честь. Але в даному випадку акцент більше ще йде, це моя поведінка.
Ми християни, і сьогодні ми звершуємо заповідь, яку Господь нам залишив, і це його повеління, яке записане в Євангелії від Марка, двадцять восьмому розділі.
Слава йому.
Матвія.
Ой, Матвія, дякую. Євангелія від Матвія, двадцять восьмому розділі. В самому кінці цього розділу є дуже важливі слова. Це настанови Ісуса Христа до своїх учнів, що їм потрібно робити. Тобто, якщо люди, вони є учні і послідовники Ісуса Христа, то що вони повинні робити? Тут написані такі слова. Тож, ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І от того, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь.
М.
Це дуже важливі слова, тому що Ісус Христос, Він дав певне повеління.
І він сказав, що треба іти і робити учнів йому. Чому, чому це важливо? Тому що е, він наш Бог і Спаситель, який прийшов на цю землю для того, щоб вмерти за наші гріхи. Бо всі люди, вони грішні і потребують спасіння, вони потребують миру з Богом, відновлення цих стосунків, які були свого часу втрачені в Адамськ-, в Едемському саду. Коли перші люди, Адам і Єва, вони згрішили, з того часу, часу ці стосунки були втрачені. Людина була духовно мертва. І через то, для того, щоб ця людина, вона наблизилася до Бога, для того, щоб вона відновила свої стосунки, потрібно духовне відродження. І от саме це відродження, воно можливо тоді, коли людина визнає себе грішником і звертається до Бога, і просить в нього пробачення в своїх гріхах, вона просить прощення, і вона визнає Ісуса Христа своїм Спасителем, який прийшов на цю землю для того, щоб померти за її гріхи. Через то ми сьогодні з вами виконуємо ту заповідь, яку Він нам залишив, і ту настанову. Він сказав, щоб ми йшли, щоб ми проповідали Його Слово, щоб ми робили Йому учнів, а також, що ми тут написано, хрестили. Що таке хрещення? Я дуже коротко скажу, хрещення – це свідоцтво всьому світу, що ви послідовник Ісуса Христа. Тобто от те, що зараз буде відбуватися, це не просто якийсь обряд, який змиває там гріхи, наприклад. Ми там ідемо помитися. Ні, це не воно. Це обіцянка. Обіцянка Богу доброго сумління. Але можна ще сказати, як прохання Бога доброго сумління, про добре сумління. Тобто ви просите Бога, щоб бути вірним Йому, щоб бути послідовником Його, щоб Він був з вами. І е, крім того, ви ще кажете всьому світу, подивіться, ми тепер учні Ісуса. Да. По, по черзі тобі я запитаю, потім ти. І по черзі ти питаєш. Я хочу все. Все, я думаю, так. Так, так,
Так.
да. А, руки на груді потім поклади.
Отак от?
Да.
Дві, дві руки.
Да, да.
Хорошо.
І я тебе покладу на груді. Сестра Катя, чи віруєш ти в Ісуса Христа як твого Господа і Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш ти служити Господу все своє життя?
Обіцяю.
Хрещу тебе по вірі твоїй в ім'я Отця, Сина і Духа Святого.
Брат Саша, чи віриш ти в Ісуса Христа як свого Спасителя?
Так, вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити все своє життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю! Молодець.
Костя було не так страшно, як представляла. Поздравляю, поздравляю.
Так, все, йдіть передягати. Можете привітати наших друзів?
Давай, я тебе обещала, что я буду обнимать.
Санечок. Хорош, нормально, нормально.
Так, ну що, пішли тоді передягатися. Так, друзі мої, зараз.
Можна піти отак скупнутися чи ні?
Можна так піти на зібрання? Не можна.
Ти хочеш прямо нирнуть?
Вже.
Да. Ти думаєш, що можна?
Давай, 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 пошмокай.
Це не гріх буде в цій одежі.
Та я думаю, що ні. А, так, друзі, тоді зараз переодінемося, звершимо ще молитву і вже будемо йти тоді.
А сфоткайте наші. Санек.
Доброго дня. Радий вас бачити.
Молодежь, молодежь.
А, так, ну що, пішли тоді передягатися, так?
Саня, иди
Катя, ти можеш передягтися в бусі?
Ідіть, я тоді зараз прийду.
Чуєш?
Да.
А, Саша, ну а ми можна ще люди підійти там, переодягтися.
сюда.
Іди сюди.
Фоткаемся,
Не ходиш
Катерина.
Зразу після води. Мені казали, вода буде зелена. Воно чистенька, гарненька водичка.
Да.
Ну все.
Так, ну що, значить, зараз передягаємося і потім тут помолимося і підемо. Хорошо? Помолимося разом молитвою «Отче наш» і вже підемо тоді, поїдемо тоді у церкву. Отче
Наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Вітайте один одного!
Да, з миром Божим.
Передавайте вітання, да.
Зустрічаємося у церкві.